Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні буде моє відео про пересадку, яку я робила у жовтні. Пересадка мамки і дітки орхідеї Зоро. І я хочу вам показати результат. Хочу нагадати вам це відео, трошки коротенько розкажу. Це у мене є маленька така невеличка мамка, а оце збоку є дітка. Дітка розвивалася гарно, а мамка, маючи дуже гарні листки, дуже раптово почала відсушувати свої нижні листки, а діточка свої всі корінчики ростила у повітрі. І мамка вже не змогла була її тягнути, так що мені прийшлося зібрати всі корінчики в один стаканчик і обкласти мохом, і хоча б трошечки почати дати таку корінчикам вологу, щоб вони почали приймати потихеньку вологу і почати їх вчити до ґрунту. Але в жовтні я її пересадила і з того стаканчика забрала, в якому вона знаходилася, і також цю орхідейку я не відділила. Ця посадочка у мене знаходиться мамка разом з діткою. Я не відділювала дітку від мамки. Так як вони дві разом були, так я їх посадила. Правда, були е, коментарі, дівчата питалися, чому я не відділила мамку від дітки, чому я не дала мамці передихнути, бо тому що вона скинула була багато листків. Ну, я не захотіла. Не захотіла, чому? Тому що вся орхідейка молода була повітряні корінчики. І я хотіла подивитися, як коренева система відреагує на те, що я посадила її в ґрунт. Все вийшло добре, коли я її пересадила. І е, зараз вам хочу показати, вона квітне. Квітне ця орхідейка безперервно. Вона не має такої сили, тому що вона і дитятко ростить, і сама квітне, але хочу вам сказати, сорт, ну, дуже вдячний насчет цвітіння.
На дітці два квітоноси і на мамці також два квітоноси. Правда, квітоносики такі слабкі. От ви бачите зараз на цій орхідейці, це у нас є діточка, вона має тоненький такий квітоносик. А з цієї сторони є мамки квітоносик, отакий маленький, а уже діточка дала отакий грубий квітоносик. Уже йде гарний грубий квітоносик, не тонкий такий, як оці, що були попередні. Уже орхідейка зміцнилася, ґрунт їй сподобався, і вони почали дві собі гарно горшечку рости. У цьому горшечку дуже така повітряна посадочка. На низ я дала цеофлору, кокосове волокно, трошки моху я дала і дала пінію, кору оброблену, вона мені дуже подобається і дуже я люблю з цією корою працювати. І хочу вам показати, як відросла уже моя мамка. Вона відростила у мене отакий уже листочок гарний за три місяці. Також відріс її попередній листочок, бо він був дуже малий. Він був такий маленький, вона його не ростила, зовсім не ростила. А діточка призупинилася і вже такими великими листками вона поки що стоїть на місці. Вона випускає квітоноси, листочки вона не випускає. Але дітка має дуже багато корінчиків, дуже має багато корінчиків, і в цій посадочці їм двом все сподобалося. Бо я обдивляюся також, дивлюся час від часу, от е, корінчики продивляюся і бачу, що є уже корінчики, які з'являються ближче до горшечка. Уже видно, як вони гарно пролазять до світла. Я дуже задоволена, що я не відділила діточку від мамки і получилася отака у мене гарна групова посадка, тому що я дуже люблю такі групові посадки. І е, тим більше вони ростуть постійно однаково. Ростить квітонос дітка і ростить і мамка. І я дуже люблю, коли дуже пишно квітнуть орхідеї, тому що я люблю букети, щоб були гарні, гарні, гарні букети, щоб були. І через то я отак роблю такі посадки, щоб мені було по дві орхідейки і щоб було гарне цвітіння. Зоро мені дуже подобається така орхідея пустелі сонця.
Така вона, сонце таке палюче, дуже таке, дуже з такими рисочками коричневими, ну дуже гарна. Я колись давно-давно побачила, була в квітковому магазині на початку, як почали привозити орхідеї. Ну, це були такі квіти, що це просто була краса така неймовірна. Заходив у квітковий магазин полюбуватися. Я завжди приходила полюбуватися, бо тому що вони для мене були дорогі. І я не купляла, не дозволяла собі купляти орхідеї. А потім, як завелася, як почала купляти, віддавала всі послідні гроші лише купити собі орхідею і щоб вона мене потішила. І так само я побачила Зору. Ну, яка квітка, неймовірно красива квітка. Коричнева, така гарна, оцей колір її такий. Я поверну, тут де їх є дві. От тут вона от вже довше квітне, і вже квіточка стає трошечки така більше уже у кольорі, так як світліша. Ця квітка трошки є така більше коричнева, а ця вже більше в кольорі світліша. Така милота, дуже гарна її окраска. І я мріяла, бачила цю орхідею і мріяла, думаю, я так би хотіла таку мати орхідейку. Я її придбала за багато-за багато років. Я придбала цю орхідею собі в колекцію. Придбала, і вона дуже гарно квітла. І я, наприклад, задоволена, що є у мене ця орхідейка. Квіточка її має п'ять сантиметрів зараз. Але е, чим старша стає рослина, тим вона стає більша, і квітка збільшується її, і листя збільшується, бо сама вона є мультифлорка, така невелика орхідейка, вона не мала би бути і така дуже і висока, вона сама низенька. Але квіти завжди не перевершені. Вони, коли наростають гарні корінчики, коли наростають у них гарні листки, чим орхідея старша, тим вона має гарніші квіти, пишні квіти, вона має гарну зелену масу, і вони тоді неймовірно себе обдаровують, і нас в тому числі, нам, нас радують своїми квітами і своїми пишними цвітіннями.
Ну, отака орхідейка на сьогодні, яка була пересаджена три місяці тому. Навіть зимою ця орхідейка ростить все. І корінчики, і листочки. За три місяці, якщо вона відростила у мене оцей листочок, то я думаю, що це про щось говорить, що орхідейка жива і їй все подобається, що вона не стоїть на місці. І також відростила цей листочок більший, листочки збільшилися її. Ну, гарні, гарні дуже квіти, цупкенькі такі, вони так як воскові. Отак я її пальчиками до, до квіточки торкаюся. І сама квіточка її, так як має оці прожилки коричневі такі всі, що вона має оці рисочки, це відчутно все мені у пушках. Я відчуваю на пальчиках своїх всі оці дотики цієї квітки. Отака красота. Люблю, люблю такі жовті дуже кольори, гарячі, дуже вони красиві. Неймовірна красота, цей маленький такий язичок її жовтий, дуже такий гарненький. Ну, безподобна. Тут був один листочок у неї пожовк. При пересадці я показувала, був отакий листочок і між листками отут. І вона засушила той листочок. Але бачу, що він просто відсох, я листочок забрала і дивлюся, все в порядку. Нема нічого такого страшного, час від часу я все оглядаю, тому що квіти я свої оприскую і дивлюся, чи все в нормі, чи часом нема ніякого там зігнивання, чи якихось немає проблем. Отака у мене пересадка, отакі результати. Ви бачите, отакий мій Little Zorro з двома новими квітоносами, якими він ростить. Такий листочок виріс уже. І отака милота. Це дуже мені приємно, що рослинкам сподобався отакий догляд. Догляд мій. Я стараюся у, у свої квіти укласти душу, тому що я дуже люблю природу і я дуже, коли починаю працювати з квітами, Я відключаюся від цього життя і переходжу в стадію природи. Я просто про все забуваю. Якщо би так не треба було щось робити, до чогось вертатися, я би отак могла годинами, днями могла спілкуватися зі своїми квітами, так розмовляти з ними. Це мені е, дуже подобається. Це дуже мені подобається, і я просто живу цим. Це для мене є, це для мене є просто дійсно душевний релакс, коли я спілкуюся зі своїми орхідеями і коли я з ними працюю. Я дуже, дуже-дуже люблю все, що знаходиться на нашій землі, з природи, все, що живе. Я все люблю. Природу, наша українська природа неймовірно красива. Неймовірно красива. І е, коли я їду на природу, коли я їду, іду в ліс, я відпочиваю просто душею. Душа моя перебуває у природі. Отаке моє сьогодні було відео. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. А я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну родину, у кожну сім'ю, у кожну хатину, у кожне серденько. Нехай у кожному серденьку проростає тільки любов. Любов, злагода, добробут. Якщо в кожному серденьку буде перебувати добро, то добро переможе зло. Всім вам бажаю всього найкращого. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!